Людина, що володіє автомобілем, хоч раз у житті стикається зі словом електроліт. Це розчин сірчаної кислоти в акумуляторі. Сьогодні розберімося, які ще електроліти існують і що вони взагалі таке. Електроліти – речовини, що в розчинах або розплавах проводять електричний струм. Пам'ятаєш, що таке електричний струм? Це напрямлений рух заряджених частинок. У металах і сплавах частинками, завдяки яким можливе протікання струму, виступають вільні електрони, тому їх називають провідниками першого роду. А електроліти – це речовини, які в розчинах або розплавах розпадаються на позитивно заряджені йони, що ми називаємо катіонами, та негативно заряджені йони, що ми називаємо аніонами. Відповідно, і протікання струму в них забезпечується йонами. Електроліти називають провідниками другого роду. У твоєму тілі передача нервового імпульсу можлива саме завдяки електролітам. Цей імпульс забезпечується рухом катіонів калію і натрію крізь клітинні мембрани. А ось скорочення м'язів можливе тільки за наявності йонів кальцію, натрію та калію. Неелектроліти не розпадаються на йони. Такими є більшість органічних речовин – цукор, спирт тощо. Відповідно, неелектроліти – речовини, що в розчинах або розплавах не проводять електричний струм. Наприклад, олія – типовий неелектроліт. Її використовують у технологіях для ізоляції і захисту провідників та електричних компонентів, щоб запобігти небажаному переносу електричного струму і коротким замиканням. Завдяки цьому працюють олійні трансформатори – пристрої, які використовують з метою підвищення або зниження напруги на електростанціях. Для того, щоб визначити, яка речовина є електролітом, треба з'ясувати тип хімічного зв'язку. Якщо тобі треба їх повторити, маємо на каналі цілий плейлист із цієї теми. Речовини із йонним хімічним зв'язком є електролітами. Такими речовинами є, наприклад, солі. Під час їх розчинення у воді молекули води оточують йони і руйнують йонний зв'язок. Цей процес має назву електролітична дисоціація. Це розпад речовини на йони під час розчинення у воді або плавлення. На екрані ти бачиш один зі шляхів добування чистого брому – електроліз калій-броміду. Електроліз – це розклад речовини під дією електричного струму.
Є джерело енергії, дві металічні пластини, назвімо їх електродами, і сам електроліт, у нашому випадку калій-бромід, розчинений у воді. Занурмо електроди в електроліт та під'єднаймо до джерела енергії. Електроди набудуть позитивного і негативного зарядів. У розчині відбулася дисоціація калій-броміду на позитивно заряджені йони калію та негативно заряджені йони брому. Катіони калію будуть притягуватися до негативно зарядженого електрода. Він має назву катод, а аніони брому притягуватимуться до позитивно зарядженого електрода. Його називають анодом. Готово! Бром виділиться як червоно-бура рідина, а калій залишиться чистим металом на пластинці. Так само добувають чистий алюміній, натрій, калій, магній і кальцій, іноді ще й водень, як паливо для космічних кораблів. Окрім солей, йонний зв'язок утворюють основи та оксиди деяких металічних елементів. Відповідно, вони також є електролітами, хоча для того, щоб спостерігати за проведенням струму оксидами металічних елементів, доведеться створити специфічні умови. Розчинити їх у воді не вийде. Ці оксиди з водою взаємодіють з утворенням основ або не взаємодіють взагалі. Але є інший спосіб звільнити всередині них іони. Пам'ятаєш який? Розплавити. Наприклад, одним із методів отримання чистого алюмінію є електроліз його розплавленого оксиду в розплавленому мінералі кріоліті. Електролітами є й деякі речовини з полярним ковалентним зв'язком. Кислоти, як органічні, так і неорганічні. Вони дисоціюють у воді. Візьмімо водний розчин гідроген-хлориду, хлоридну кислоту. Уяви собі атоми гідрогену і хлору як гарних друзів, що разом несуть кошик зі смаколиками. Однак хлор набагато сильніший і несе більшу частину ваги кошика. І ось ця пара раптово опиняється серед купи гусей. І як тут далі разом тримати кошик? Доведеться розійтись, а кошик нестиме сильніший друг. Так от, кошик – це спільна електронна пара, а сила хлору – електронегативність. Море гусей, що змушує частинки розійтися, це молекули води. Хлор отримує свій додатковий електрон і перетворюється на аніон, а гідроген, відповідно, стає катіоном. Проте електрична дисоціація – зворотний процес. Одночасно з розпадом молекули на йони відбуватиметься утворення молекул гідроген-хлориду. Тому в цьому випадку рівняння записується з використанням знака оборотності. Більшість речовин із молекулярною та атомною будовами належать до неелектролітів. Це можуть бути речовини як із полярним, так і з неполярним ковалентним зв'язком. Наприклад, оксиди більшості неметалічних елементів, як от силіцій О два, використовуються в електроніці як ізолятори. Так само оксиди металічних елементів зі ступенем окиснення плюс п'ять, плюс шість або плюс сім є неелектролітами.
Їх також використовують у галузях, що не потребують проведення електричного струму. Так, хром шість оксид використовується для хромування, захисту металів від корозії. Більшість органічних речовин, як от глюкоза або етиловий спирт, у розчинах та розплавах також не дисоціюють на йони. До неелектролітів належать і прості речовини, як метали, так і неметали. Подумай, чому метали, однією з характеристик яких є електропровідність, не належать до електролітів? Метали і деякі неметали, як от графіт, проводять електричний струм завдяки руху вільних електронів, водночас електроліти – завдяки руху йонів. Запам'ятай! Електроліти – речовини, що в розчинах або розплавах проводять електричний струм. Вони в розчинах або розплавах розпадаються на йони. До електролітів належать речовини, які мають йонний або полярний ковалентний зв'язок – солі, оксиди деяких металічних елементів, луги та кислоти. Неелектроліти – речовини, що в розчинах або розплавах не проводять електричний струм. Вони в розчинах або розплавах не розпадаються на йони. До неелектролітів належать речовини, що мають неполярний або полярний ковалентний зв'язок, тобто речовини молекулярної або атомної будови. Прості речовини – оксиди більшості неметалічних елементів або металічних елементів зі ступенем окиснення плюс п'ять, плюс шість або плюс сім, більшість органічних речовин. Електролітична дисоціація – розпад речовини на йони під час розчинення у воді або плавлення. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!